Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя, на незламаних дорогах шукатиму щастя свого, шляхами, ночами, днями, краєм проведу, шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе променями, а коли відчую подих краєм проведу. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя.
Е, Знаєте, я щаслива тим, що вже більше двадцяти років я працюю з молоддю міста, і діти, яких я виховую, також, мабуть, як і ви, шановні керівники, шановні вчителі, маєте дітей, які теж можуть називати себе щасливими, бо у них є пристань. Це їх дім, це їх батьки, це їх школа, це їх родина. Це палац дітей та молоді, де працюю я і куди приходять мої вихованці. І вони ходять в мій гурток по сім років, я кажу, скоро буду вас заміж видавати, женити. Вони приїжджають, вони приводять своїх братиків, сестричок. Оце і є родина. І ми щасливі люди, що ми виховуємо, а ви щасливі люди, що вам є куди повертатися.
Наша тема «Сучасні діти зіпсовані». Раніше діти не мали такого гарного життя. Ми маємо саме довести, що це саме так. І дійсно це так. Сучасні діти, вони мають більше одягу, наприклад, як ми мали. Ми ходили колись в одній шкільній формі, і це була одна шкільна форма, тільки мінявся в дівчаток фартушок, чорний на білий. А сьогодні дівчата, їм можна вдягати і джинси, і спідниці, і лабутени, і кросівки, і що тільки хочеш, має в гардеробі сучасна дитина. Крім того, діти сучасні не бережуть цього і не цінують. Сьогодні мають діти планшети, смартфони.
Сьогодні сучасні діти користуються сучасними технологіями, і вони можуть в Гуглі знайти домашнє завдання. А ми сиділи в бібліотеках і шукали, як же ж правильно, де знайти відповідь.
Дякую. Ми продовжимо, я зрозуміла, що у вас так е, дискусія після ссори. Ви зараз будете продовжувати?
І зразу в нас контраргумент є на це. Дорослі найчастіше набагато більш консервативні, ніж діти. Так, це пов'язано, звичайно, з тим, що вони росли зовсім в іншу епоху, зовсім при інших обставинах. Хтось тільки коли незалежність України зароджувалася, хтось ще навіть при Радянському Союзі. Звичайно, була все одна шкільна форма. Діти, як ви кажете, ходили в бібліотеку, вони мусили працювати для того, щоб добре вчитися в школі. Але якщо з іншої сторони на це поглянути, вимоги, які ставилися до дітей в Радянському Союзі в школі і які ставляться до дітей зараз, це зовсім дві різні величини. Зараз від дитини вимагається набагато більше, і внаслідок цього в неї є набагато більше коло, з якого вона може дістати собі інформацію. Ось, наприклад, інтернет. Навряд чи було б можливо виконувати всі домашні завдання, які задавали, виключно копаючись в бібліотеці. Крім того, в нас, чесно кажучи, немає такого обсягу літератури в бібліотеці, але це так, мелочі. І саме через та й неправда, що діти зараз зіпсовані. Кожна дитина відноситься до цього по-своєму. І це залежить виключно від виховання. Наприклад, якщо ви даєте дитині в рік користуватися планшетом, вона буде сприймати це як належне. В той же час, якщо дитина має щось заслужити, тоді вона буде працювати так і далі для того, щоб зміцнювати свої позиції і буде знати, що в житті не все дається так просто, як в дитинстві.
Не погоджуюсь, тому що <laughs> ми, приходячи з школи, нам ще потрібно було нагодувати поросят, піти забрати качок з озера, прибрати в хаті і наварити їсти, і поробити уроки. А ви, молодь, цього не робите.
Дякую. Я дуже рада, що у вас перейшла така дискусія, ви вже замінили, вже не заперечують, заперечують друг з другом, стали пропонувати. І вже це був би тренінг на три години, ми це продовжили. А поки дякую. Без слів, починаючи з січня, без слів, Аліна. Січень, да, січень там. Час. двадцять секунд залишилось. Без слів. десять секунд. дев'ять секунд. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час. Я вас слухаю.
Число, місяць. двадцять четверте січня. Далі пішли.
тринадцяте листопада.
Спасибо. Далі.
вісімнадцяте січня. чотирнадцяте лютого.
Шостий місяць. Це червень. Після січня пішов червень. Молодці. Травень, після квітень. Квітень. Молодці.
Березень, березень.
Жовтень.
двадцять четверте, двадцять шосте жовтня.
Вересень тринадцяте.
Молодці.
десяте листопада.
Скажіть, будь ласка, чому ви не впорались з цим завданням?
Нам так теж нравиться.
Тому що є вербальне спілкування і невербальне. От у нас є слова, де ми можемо донести. Вам сподобалася вправа, глядачі? Знаєте, що після січня може йти шостий місяць. Дякую.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, кричимо пока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, кричимо пока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не літо небо край. Ой, літо, літонько, своїм літонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть ми йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, кричимо пока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, кричимо пока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб горілонька не знала собі любов. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть ми йдемо, рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, кричимо пока.
Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, ріжемо бока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, ріжемо бока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мам насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
У матері є любі діти, а у моїй тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем, мальви буде торкнеться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости. Что-то в мире случилось такое, сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем, и все чаще близких теряем. За идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, Ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли.
Дякую вам велике за зустріч. І в кінці, якщо можливо, таку тему ми затронули, якщо можна, свій авторський вірш, який я читала і в Білорусі перед росіянами, і там, де я буваю, я його читаю і на російській мові. Зачем и почему, а главное, когда и перестанут, и не будет, и останутся. У матери не слезы на глазах, а сыновья здоровыми окажутся. Зачем и почему? Они с небес всегда живые, нам напоминание. Они начало, а когда конец, и мирное для всех существование. Зачем и сколько? Трудно сосчитать и углубиться, и принять, услышать, а сердце бьется, но уже не в такт. Удар войной и кровью мир пропитан. Зачем и почему? Они с небес. Зачем и почему? А главное, когда и перестанут, и не будут, и останутся. И не они, а мы. И среди нас любимые с любимыми останутся. Спасибо.
Діти залишилися на сцені. Я думаю, так буде краще, вже нас дуже мало, які опікуємося розвитком наших дітей. Ми маємо надавати їм не лише освіту, а той розвиток лідера, який дасть життєвий поштовх для світлого майбутнього. Ми маємо розвивати в наших дітей впевненість, віру в наше майбутнє. Ми маємо розвивати в них самовідданість, працю, щоб вони вірили, що вони своїми власними зусиллями зможуть усе змінити цей світ на краще. І сьогодні цей захід, я дуже дякую, Олена Євгенівна, що ви завітали до нас, що ви поділилися своїм досвідом, що все-таки є, діє така організація в нашому сусідньому місті Новоград-Волинський, і є вже багато реалізованих проєктів, які нам сьогодні презентували, є результати праці.
І дуже надіюся, що ми в нашому місті зуміємо також організувати молодіжну раду при виконавчому комітеті міської ради. Обов'язково вона буде функціонувати. Уже сьогодні проявляється активність наших активістів, які, до речі, сьогодні і тут є, і на сцені, і залишилися до кінця в залі. Ми будемо початку того і прикладом, що в цих, в цьому залі на слідущому заході буде більше. Діти зрозуміють, що це престижно, що це добре, що це потрібно робити. І якщо їм класні керівники і директора шкіл цього не пояснюють, то я думаю, що ми це зуміємо зробити власними зусиллями. Правда, мої лідери? Ви знаєте, сьогодні наш міський голова приїхав з міста Києва прямо ось.
Я дуже хочу подякувати Новоград-Волинцям, хочу подякувати Олена Євгенівна. Так? Я вже за декілька хвилин знаю, що е, Баранівка хотіла б, щоб ви жили у нас. Приїхав. Ні, назавжди. Да. Я особливо хочу звернутися і подякувати школярам, дітям Новоград-Волинського. А у нас колись, коли вибрали Ющенка президентом, то він тоді, пам'ятаєте, сказав, багаті поділяться з бідними. Багаті не поділилися з бідними, вони стали ще багатші. Але е, досвідом багаті мають ділитися, це точно. Великі міста сьогодні в шикарному становищі, хочу вам сказати. Я приїхав з одинадцятої щорічної, щорічної конференції Асоціації малих міст. Я являюсь членом правління Асоціації малих міст, де дуже багато присвятилося часу і роботи в панельних дискусіях саме, ну, системі освіти. Я хочу вам сказати, що ми відійдемо від радянської системи освіти в Україні, ми знайдемо дуже гарні моделі, гарні якісь шляхи модернізації нашої системи освіти, наших шкіл. І на кону, коли у нас буде об'єднання, створення Баранівської громади, коли освіта буде в громаді, і це буде, і ми тоді будемо знати, що там робиться. Я хочу вам сказати, що це дуже здорово, що наші діти активні. Друзі, повірте мені, всіх старих потрібно гнати з влади. Всіх, хто краде, всіх, хто там має шоколадні фабрики, гнати з влади, я не знаю, з країни гнати. А ви маєте рости, вчитися, і у вас разом з вами, разом з вашим зростом має рости велика амбіція. Я хочу сказати, колись в радянські часи, знаєте, це вважалось якимось егоїзмом, я не знаю, про амбіції ніхто не говорив. А амбіції амбітних лідерів молодих потрібно вирощувати. Тому не бійтесь цього. Ростіть, дивіться, не знаю, в стелю, коли, на стелю, коли ви не спите, так як я робив в дитинстві. І, і кажіть, я буду генералом, я буду героєм Радянського Союзу, я буду президентом цієї країни, бо я знаю, що потрібно людям. Тому Не дуже я розійшовся. Спасибі вам велике, Новоград-Волинці. Ми якось подумаємо, як вам подякувати, бо ми обов'язково розбагатіємо. Да. Я хочу, я їду в такій радості, я сьогодні в Києві, і мені на Фейсбук прийшла інформація від е, бурмістра польського міста Луків про те, що вони дарують нам пожежний автомобіль і устаткування, обладнання для е, рятувального автомобіля. Боже, я знав, що це буде.
Треба оплески.
Так. Я знав, що це буде, і ми обов'язково розбагатіємо і з допомогою наших друзів, яких у нас багато. А саме головне, що ми будемо, знаєте, ми будемо стимулювати наші внутрішні сили, тому що сама велика перемога – це має бути наша, самий великий внесок має бути наш.
Юля Ігорівна, це моя права рука. Е, <laughs> можна просто Юля, ми, ми взагалі Оксана, ми, ми молодь і ми, да, до речі, нас складає всі Юлі. І завдяки оцій ініціативності, завдяки того, що мені часом не вистачає часу, вона мені дуже допомагає. І я думаю, що в нас все вийде. Ми будемо працювати, ми будемо розробляти проекти, ми будемо їх реалізовувати в життя, і наша рада буде дієва.
Дякуємо. І завдяки вашій Юлії Ігорівні відбулася та зустріч. Спасибо.